На фронті напруга не спадає. Курахівський напрямок наразі пріоритетний для ворога. Усі зусилля він спрямовує на захоплення цього міста. п'ятдесят одна атака за добу. Напружена ситуація також на Куп'янському, Лиманському та Покровському відтинках. Загалом зафіксовано сто сімдесят три бойових зіткнення. Детальніше про ситуацію на Східному фронті далі в огляді.
Авіаудари по Слатиному та Козачій Лопані і атаки на Вовчанськ. Наші бійці продовжують тримати оборону на Харківщині. Прикордонники мінометами та ударними Б П Л А знищили антенну радіоелектронної розвідки та пристрій відеоспостереження, а також укриття окупантів. Одну з небагатьох уцілілих будівель у Вовчанську зачищали від росіян бійці батальйону «Шквал» п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної, тож обмінний фонд поповнився на п'ятнадцять окупантів.
Так, пацаны, каждый по одному разобрали, нас десять. Двое одного контроля.
Воїни Буревію поділились кадрами своєї роботи в районі Колісниківки. Працюють екіпажі Б М П. Основне завдання – стабілізувати лінію зіткнення, не дати ворогу розширити кліщі, які він пускає до Осколу. Опади з напалму влаштувала у посадках на Куп'янському напрямку третя штурмова. Пілоти бригади вразили ворожі БТРи, підірвали укриття мінометників, а живу силу атакували в критих окопах.
Детройт, я мутний, викурюємо, викурюємо їх.
Де могли, штурмовики брали окупантів у полон.
Я не думал, что именно вот так вот все. Где свои же сзади стреляют, спереди тоже стреляют, везде стреляют со всех сторон.
Везде разруха, разруха и трупы везде.
А одни трупы, трупы лежат, разруха, трупы.
На Луганському напрямку бійці виявили ворожий зенітно-ракетний комплекс «Оса», який бив по наших повітряних цілях на малих висотах. Та влучним скидом із дрона оператори батальйону «Немезіс» його знищили. На Лиманському секторі ворог атакував чотирнадцять разів, суне на Терни. На його північних околицях по московитах б'ють вояки шістдесятої О М Б Р. Утримувати рубежі стає дедалі важче.
На нашій ділянці фронту окупанти активно застосовують авіацію. Лише завчора вони завдали тридцять ударів некерованими авіаційними ракетами та скинули шість кабів. Намагалися поцілити по укріпленнях українських оборонців та населених пунктах. Бойові дії точилися в районі Греківки та у Серебрянському лісі.
На Сіверському напрямку росіяни намагаються потіснити наші підрозділи біля Івано-Дар'ївки та Виїмки. Впевнено нищить ворога десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Наші захисники успішно відбили масовану атаку ворога. Понад двадцять одиниць бронетехніки з більш як сотнею штурмовиків йшли на наші позиції. Злагоджена відповідь розвідки, артилерістів та дронарів зупинила загарбників на підходах. На Краматорському відтинку сили оборони зупинили росіян біля Предтечиного. Бригада «Помста» працює ударними дронами по ворожих гарматах, техніці та складах боєкомплекту. Біля Часового Яру підрозділ «Катенята» розібрали ворога на шмаття. З підтримкою авіації рашисти атакували вісім разів неподалік Торецька та Щербинівки. Бригада Нацполіції «Лють» безжально відправляла російських зайд у пекло.
Торецький напрямок – це місце класичних м'ясних штурмів від армії Р Ф, тож проти них ефективно спрацьовують скиди з дронів. На околицях Нью-Йорка вправно впораються з цим пілоти Азову. На Покровському напрямку окупанти двадцять три рази намагалися потіснити наших бійців. Нацгвардійці Карадагу на БТРі розбирають укріплений район, який рашисти спробували сформувати для подальших штурмів. Біля Новогродівки працюють розвідники бригади «Скала». Під вогнем, у безпосередньому контакті з ворогом, інколи у глибокому тилу противника. Усе, щоби не дати росіянам жодного шансу на просування. На цих кадрах бійці під обстрілами розміновують дорогу до ворожих позицій. Загострюється ситуація навколо Курахового. Усе більше ресурсів окупанти кидають на обхід міста з півночі і одночасно тиснуть з півдня. За добу понад півсотні штурмів.
Так, доведеться відходити. І це абсолютно, знову ж таки, прогнозовано за поточних умов, але фронт не прорваний і він не посипався на сьогоднішній день, хоча обстановка і умови ускладнюються. Тут я цілком погоджуюся. Битва за Курахове нас чекає найближчі тижні, я це прогнозував. Навіть, скоріш за все, почнеться на найближчі дні.
Триває евакуація з прифронтових міст Донеччини. Цього разу білі янголи з-під обстрілів Костянтинівки евакуювали трьох дітей разом з мамою.
Це мій турнікет. Я надіюсь, що не буду його користуватися їм.
Правоохоронці закликають виїжджати з небезпечних місць. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.